Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Алла, це мій син. Як тебе звати?
Влад.
Влад. Ми приїхали із Харкова, нам дуже подобається Тернопіль, а дуже гарне місто. І зараз ми вам зачитаємо прогноз погоди на дев'ятнадцяте жовтня. Протягом усього дня у Тернополі буде хмарно, вранці чекаємо дощ. Температура повітря вночі дванадцять градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів вище нуля. Вранці дев'ятнадцятого жовтня на Тернопільщині небо затягнеться хмарами, які протримаються до кінця дня. Чекаємо дощовий день, який не припиниться до вечора. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів вище нуля. Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.